Бажаю здоров'я, доброго дня. У мене є звернення до всіх. В суботу їду до хлопців в Запорізький напрямок. Ми збирали і збираємо мішки для хлопців і збираємо багато інших речей, які можуть врятувати їм життя. Не буває маленької допомоги, її не буває. Вся допомога для хлопців дуже цінна. Це може їм врятувати життя. Вони дуже надіються на нас, тому що їм більше ні на кого надіятися, зрозумійте це. Так склалося, що тільки ми, люди, які небайдужі, можемо врятувати життя тих хлопців, які знаходяться зараз в бойовій зоні, в боях. Тому доєднуйтесь до нашої команди, і люба, люба допомога, вона дуже для них цінна. Не буває маленької допомоги, повірте. Ми вон збираємо мішки, хтось каже там пару мішочків, хтось там 10 мішочків, неважливо скільки. І що ви передасте, це дуже велика допомога. Зрозумійте це. Тому дуже прошу, не бросайте хлопців. Їм дуже тяжко. Зрозумійте, що це таке бути в бою, коли постійно смерть і ті умови нелюдські, в яких вони знаходяться. Це, напевно, треба там бути, щоб ви зрозуміли. Я дуже прошу, доєднуйтесь до команди разом. Давайте боротися за життя хлопців. Разом до перемоги. Слава нашим героям!